Вітаю вас, брати і сестри! Звання небесної причасності ви бачили на іконі всечесного і славного Успіння Богоматері, як вона мирно спочиває, каже святий праведний Йоанн Кронштадтський. Який спокій відображення небесної радості у її образі. Це як сон, короткий перехід від землі на небо. Навчимося і самі дбайливістю до чесноти і зневагою до пороку зробити смерть свою мирним сном. Доки царюватиме в нас гріх, доти буде страшна для нас і смерть, бо точно смерть грішників люта. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, щотижневий проект інформаційної служби Одеської єпархії Української православної церкви. У випуску ми розповімо, якими важливими подіями було наповнене життя православної Одеси протягом кількох минулих днів. 21 серпня митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. 22 серпня семиріччя від початку будівництва відзначив Свято-Покровський чоловічий скит у Маринівці. 23 серпня в Одесі освятили каплицю над обрітеною могилою афонського ігумена Феодорита Крестовнікова. З благословення владики Агафангела в Одеській єпархії оголосили збір гуманітарної допомоги для Свято-Успенської Святогірської лаври. 29 серпня починається прийом слухачів на катехізаторські курси імені святителя Інокентія Одеського. У неділю 21 серпня високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський Ізмаїльський очолив божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. Владиці сослужила братія обителі.
Усі ми відчуваємо потребу спільної молитви, і цього дня прихожани, а також братія Свято-Успенського монастиря зустрічали святителя Одеської землі митрополита Агафангела для того, щоб разом єдиними вустами і єдиним серцем звернутися до всіх святих по допомогу у кожному дні нашого життя. Під час божественної літургії ми чули притчу про те, як Ісус Христос зцілив біснуватого юнака. Якийсь чоловік попросив учнів Христа вигнати диявола із свого сина, на що вони відповіли, що не можуть цього зробити. Тоді люблячий отець звернувся до Ісуса Христа, і Син Божий, відповідаючи йому, сказав: «О, роде невірний і розбещений, доки я буду з вами, доки я вас терпітиму, приведіть до мене сюди його». Одні богослови відносять цей докір Господа до учнів його, які за нестачею віри своєї не змогли зцілити біснуватого, інші відносять ці слова до всього народу іудейського, що сумнівався і не вірив. Коли нещасний юнак побачив Ісуса Христа, дух струсив його. Він упав на землю і валявся, пускаючи піну. Ісус запитав його батька, як давно це сталося з ним. З дитинства деякий час дух мучив юнака, намагаючись занапастити його: якщо можеш щось зробити, змилуйся над нами і допоможи.
Преобразился еси, и якоже мещаху ученицы Твои славу Твою, Христе Боже, видиша, да егда Тя узрят распинаемо, страдание уразумеют вольное, мирови же проповедя, яко Ты еси воистину Отчее сияние.
Ісус сказав батькові у відповідь: «Якщо скільки-небудь можеш вірити, усе можливо віруючому». І відразу батько юнака вигукнув зі сльозами: «Вірую, Господи, допоможи моїй зневірі». Ісус, бачачи, що збігається народ, заборонив нечистому духові і сказав, щоб він вийшов з юнака і надалі не входив до нього. Хлопець лежав непритомний, і ті, хто зібралися, подумали, що він помер. Проте Ісус узяв його за руку, підняв, і хлопець підвівся. Учні віч-навіч запитували його, чому вони не змогли вигнати біса. Ісус же їм відповів: «Цей рід не може вийти інакше, як від молитви та посту».
Господи Иисусе Христе, Боже наш, призри милостью нас высоты человеколюбия Твоего, на вопль стенания народа нашего скорби сущего. Вемо, Господи, яко грехми и беззакониями нашими прогневавши Твою благость, но умилосердися и помилуй нас, не отврати лица Твоего от нас, смятения и печали сущих. Даруй нам всесильную благодать Твою, властью умудри и вразуми, воинство наше украинское мужеством укрепи, споспешествуем во всем благопотребным, лишенные крова введи в домы, плененные избави, недугующие исцели.
На той час іудеєю ходили люди, які видавали себе за пророків або навіть за Месію. І ось погляду батька перед ним, можливо, стоїть пророк. На прохання зцілити сина Ісус ясно дав зрозуміти, що, маючи віру, можна зробити справжнє диво, яке у результаті й сталося. Виходячи з цього, можна зробити висновок: щоб Господь Бог брав участь у нашому житті і не залишав нас, потрібно вірити, молитися та поститися. Віримо в єдиного Бога, і Він, як люблячий Отець своїх дітей, не залишить. Помолимося разом із правлячим архієреєм Одеської єпархії митрополитом Агафангелом, Господу Богу, Пресвятій Богородиці і святим угодникам Божим, щоб на землі нарешті настав мир і щоб добро, яке є поряд з нами, помножилося.
23 серпня митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел у співслужінні архієпископа Южненського Діодора і архієпископа Арцизького Віктора, а також численного духовенства Одеської єпархії, звершив панахиду та освячення зведеної каплиці на місці упокою схиархімандрита Феодорита Крестовнікова, ігумена Свято-Андріївського скиту на Святій Горі Афон. Місце поховання схиархімандрита Феодорита було обретено на території другого християнського кладовища Одеси та прикрашено цьогоріч. Працями вікарія Одеської єпархії архієпископа Арцизького Віктора над могилою Афонського ігумена зведено каплицю та влаштовано незгасну лампаду. Отець Феодорит 25 років був ігуменом Андріївського скиту на Святій Горі Афон та влаштував в Одесі подвір'я обителі. У скиті на Афоні турботами ігумена Феодорита будувався величний Андріївський собор, нові братські корпуси та трапезна на 400 осіб, дзвіниця, кілька храмів, у тому числі на честь чудотворної ікони Божої Матері, в скорбіх і печалях утішення. У день упокою Афонського ігумена на місці нещодавно набутої його могили разом із духовенством Одеської єпархії молилася численна паства в надії, що, спочиваючи тілом в Одесі, старий схиархімандрит Феодорит молиться за Святу Гору, місце своїх подвигів і за місто Одесу, яке бачило славне завершення його трудів.
Сердечно поздравляю вас с обретением нового подвижника благочестия, его могилы, насельника Афона, который там трудился 40 лет и здесь много лет, оставил добрую память многими трудами, заботами сегодняшнего наместника отца владыки Виктора. Обретено это было место, где был захоронен подвижник благочестия схиархимандрит Феодорит. Устроена эта часовня, построен памятник, установлен крест, проложена новая дорожка подвижнику благочестия. Все, кто присутствует здесь, будут знать, что здесь и рядом еще подвижник отец Иоанн, Ильинского тоже монастыря насельник, явились нашими свидетелями к совершению добродетельной жизни, которая ведет ко Христу через добрые дела. И то, что мы сегодня обрели, это милость Божья.
22 серпня, 7 років тому, з благословення та працями високопреосвященнішого митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела на території біля Покровського храму в селі Маринівка розпочалося будівництво Свято-Покровського чоловічого скиту Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. За 7 років це колись спорожніле місце перетворилося на чудовий оазис у степу з величними храмами та корпусами, де теплиться незгасна лампада чернечої молитви за увесь світ.
7 років тому нова духовна святиня міжлимання Свято-Покровський скит почав будуватися у селі Маринівка з благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела, його старанними працями, гарячими молитвами та щедрим матеріальним піклуванням за активної підтримки духовенства і вірян Одеської митрополії. На першому етапі працями владики митрополита було впорядковано територію та збудовано братський корпус. Після цього було безліч інших трудів і подій у житті обителі. Сьогодні скит перетворився на прекрасний духовний оазис із чудовими храмами та корпусами серед степів Одещини. У Покровському скиту створюється перший в Україні православний хоспіс «Покров», в якому тяжкохворі люди, що знаходяться на порозі вічності, отримуватимуть повсякденну духовну опіку та кваліфіковану медичну допомогу.
Земля наша рідна, ти рідний наш краю, плекаєм тебе до зорі.
Предстоятель Української православної церкви Блаженніший Онуфрій неодноразово відвідував Одеську єпархію для спільної молитви з паствою, а також на освячення нових святинь. У такий визначний день, як освячення Тихвінського храму у Покровському скиту, митрополит Київський і всієї України також прибув на свято. За усі ці роки з благословення та за участю високопреосвященнішого митрополита Агафангела на території скиту було проведено безліч масштабних проєктів, організованих Одеською єпархією. Однією з таких подій став фестиваль для усієї родини «Покровське поле».
Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким. Фонарики, когда ты счастлив сам, счастьем поделись с другим.
Мы желаем счастья вам, мы желаем счастья вам, мы желаем счастья, мы желаем вам.
Одесити завжди шанували традицію хресних ходів, встановлених в єпархії. З появою нової святині з'явилася нова можливість зборів у молитовному поході від храму Владимирської ікони Богородиці до Свято-Покровського скиту. Турбота про молоде покоління спонукала високопреосвященнішого владику Агафангела благословити співробітників молодіжного відділу на організацію скиту триденного форуму православної молоді, на якому юне покоління могло поспілкуватися з духовенством та ровесниками, а також активно відпочити.
Трава отца были грусти полны, любви моей выросли, как цветы. Что ждет вас там, в чужих краях, да хранит вас молитва моя.
Багато паломників, відвідуючи Свято-Покровський скит у Маринівці, прославляють Царицю Небесну та захоплюються працями Української православної церкви і митрополита Агафангела. Високопреосвященніший владика самовіддано трудиться і невпинно несе святительський хрест, бо Святий Дух поставив одеського архіпастиря пасти церкву Господа і Бога, яку він придбав собі кров'ю своєю.
З початку воєнних дій в Україні дуже постраждала Свято-Успенська Святогірська лавра. З благословення митрополита Агафангела Одеська єпархія оголосила збір гуманітарної допомоги насельникам Святогірської лаври і мирним жителям, які там перебувають. Ще у 2014 році Українська православна церква, ставши пліч-опліч зі своїм народом, відчинила двері храмів та монастирів вимушеним переселенцям, які втікали від вибухів, смертельної небезпеки та голоду. І Свято-Успенська Святогірська лавра стала чи не найбільшим притулком, знаходячись безпосередньо на лінії фронту на Донбасі. Деякий час тут разом знаходилося кілька тисяч мирян, які втратили свої домівки.
Одеська єпархія тоді спрямувала великий гуманітарний конвой з продуктами харчування, одягом, речами першої необхідності для українців, які знайшли притулок у лаврі. І сьогодні, коли одна з найвідоміших та найстаріших обителей православного світу переживає найгірші часи, коли в результаті обстрілів завдано величезних пошкоджень житловим корпусам лаври, зруйновано Георгіївський скит, Всіхсвятський скит, пошкоджено скит Іоанна Шанхайського та собор святих мучениць, знищено храм ікони Божої Матері всіх скорботних радість, наша єпархія знову бажає простягнути руку допомоги ченцям та мирянам у Святогірській лаврі.
С началом полномасштабной войны Российской Федерации против Украины очень сильно пострадала Свято-Успенская, Святогорская лавра. Вы знаете, много видео было выпущено по этому поводу, как мужественные волонтеры ездят туда, доставляют гуманитарную помощь и тем спасают жизнь братьев, а также людей, которые находятся, беженцы, непосредственно в лавре. Мы не можем пройти, как и все эти больше 8 лет, мимо горя нашего родного Донбасса. И сейчас мы хотим помочь еще раз и еще раз нашей любимой лавре. Чем мы можем помочь?
Мы можем помочь этому святому месту. И в сегодняшний день мы открываем сбор всего необходимого для братьев беженцев Святогорской лавры. Дорогие друзья, приносите все необходимое в храмы. Продукты питания, вещи. Если есть возможность, то приносите всего побольше. Но основной упор мы делаем все же на нескоро портящиеся продукты питания. Это крупы, это овощи, картошка, лук, морковка, все различные закатки в банках, консервы. Если вы нам поможете, мы вам будем в этом очень признательны и благодарны.
Очень важно отметить, что Святогорская лавра находится без света. И для того, чтобы обеспечить это, покупается дизельное топливо и перевозится нашими мужественными волонтерами туда. Поэтому мы оставляем номер телефона и оставляем номер карты отца Яна Устименко, благочинного из города Краматорска, который по благословению Высокопреосвященнейшего митрополита Илариона занимается логистикой доставки гуманитарной помощи в лавру. Вы, пожалуйста, если что-то непонятно, позвоните или сбросьте средства, на которые будет приобретено очень важное, это дизельное топливо. И надеемся, что оно доставится, доправится, потому что очень много искушений, очень много проблем, чтобы туда это доставить. Поэтому не будем равнодушны, как всегда, и пускай те люди, которые говорят, что где мы были 8 лет, мы всегда рядом, мы всегда помогаем и сейчас, и вы можете в этом тоже поучаствовать.
24 серпня, у День Незалежності нашої України, на світ народився ще один громадянин України, мати якого змушена була залишити рідну домівку. Одеська єпархія Української православної церкви з перших днів війни дала притулок у своїх храмах та монастирях сотням біженців, про яких піклуються і зараз. Однією з таких стала майбутня мама Сніжани з Донецької області, яка виїхала з рідного міста під обстріл ворожої артилерії.
На момент приїзду до Одеси Сніжана була на 8-му місяці вагітності і була змушена залишитися сама, оскільки її чоловік працював рятувальником на Донеччині та залишився у зоні бойових дій рятувати життя українців із ворожого полум'я. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела Сніжані дав притулок Покровський скит у селі Маринівка та архімандрит Мелетій із братів обителі. Розповідь про зустріч щасливої мами та історії біженців із Донецької області дивіться далі.
Владыки митрополита Агафангела в этот день мы хотим передать такие подарки, наверное, первой необходимости для вашего новорожденного ребенка. И пожелать, конечно, вам здоровья, счастья, несмотря на то, что сегодня происходит в нашей стране, чтобы именно эта радость наполнила ваше сердце и помогала вам преодолевать все эти трудности. Помню, что вот эта новая жизнь, которая сегодня родилась в этот мир, это надежда для каждого из нас и радость от того, что все будет хорошо в нашей стране, в наших семьях, в нашей жизни.
Спасибо вам большое, батюшка Мелетий,
Спасибо большое. Вся Одесская епархия за то, что нас пригрели, за то, что спасибо за то, что вы есть, благодаря вам за то, что мы этот <laughs> родильный дом попали.
за то, что підкармливали.
Да. Спасибо вам душевно, правда. Низкий поклон вам, спасибо.
Низкий поклон. Спасибо большое всем. Мы очень всем благодарны, потому что все люди, которые нас окружают при монастыре, все добрые, все отзывчивые, все, ну, как бы поддерживали меня очень сильно до момента родов вообще. Ну, то есть я чувствовала себя, <laughs> да, ну и после, ну просто я чувствовала, ну, как бы доброту, это очень важно сейчас.
И после родов.
Я очень благодарна за то, что поддерживали, благодарна за то, что попала именно в эту больницу, потому что отношения очень хорошие. И, ну, батюшка Мелетий, вам вообще огромное <laughs> спасибо.
В ці нелегкі дні вогняного випробування, які спричинила нападом Російська Федерація на Україну, в Україні у людей життя помінялося дуже стрімко. Життя поділилося на до і після війни. Дуже важко дивитися на страждання тих людей, які знаходяться в цих нелегких випробуваннях, які є зараз на території України. З перших днів війни наш святитель митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел, як добрий самарянин, він протягнув добру руку милосердя для всіх тих, які являються вимушені люди покинути свої домівки, місця. Вони прибули в Одеську єпархію, де вони і відчули ту домашню атмосферу, де є перш за все людяність.
Выразить благодарность за то, что мы в этом прекрасном святом месте, за поддержку, за то, что Владыка нас благословил, за то, что, ну, как бы дал нам и веру, и надежду. Хочется просто ему пожелать долголетия, чтобы таких людей было больше в нашем мире, потому что, ну, этот человек, он на самом деле вот, он добрый, понимаете, эта доброта, она настолько, да, передается.
Ну, вокруг него добро, да.
Это, ну, как бы таких людей очень мало. Но когда еще такой человек тебя поддерживает и такие вещи говорит за семью, то ты понимаешь, что надо бороться.
Да. Спасибо ему, спасибо вам, спасибо всей Одесской епархии.
Спасибо.
29 серпня розпочинається набір прихожан одеських храмів на катехізаторські курси імені святителя Інокентія Одеського. У зв'язку з військовим станом зустрічі з викладачами проходитимуть в онлайн-режимі два рази на тиждень вечорами. Новий та старий заповіт, літургіку, історію церкви, порівняльне богослов'я, догматику та інші дисципліни читають викладачі Одеської духовної семінарії, кандидати та доктори богослов'я. Дізнатися більше про свою віру та зміцнитись у ній можна, ставши слухачем одного з трьох відділень – базового віронавчального, церковно-практичного чи школи вивчення Біблії. За довідками звертайтесь за телефоном 050 391 75 44. Завершується Успенський піст, який, як і будь-який піст, має на меті звернути тих, хто постить, до погляду всередину себе, на свою внутрішню поранену гріхами людину, яка потребує духовної допомоги. У той же час сили зла теж не сплять і намагаються зробити все, щоб людина у жодному разі не зазирнула чесно до своєї душі і не оцінила, що там відбувається. Мабуть, нічого так не відволікає людину від уваги до самої себе, як розпорошення навколо через осуд ближніх. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас, і якою мірою будете міряти, такою відмірюють вам. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди же у власному оці не чуєш? Або як ти скажеш до брата свого: давай вийму я за скалку з ока твого, коли он колоду у власному оці? Ліцеміре, вийми першу колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти за скалку з ока брата твого. Так навчав Христос у своїй нагірній проповіді. Хто звинувачує брата свого в пороку його, той обвинувача знаходить собі в Бозі, говорить про це преподобний Ісаак Сирин. Засуджуючи ближнього, не лише втрачає час і душевні сили, які він міг вжити на благо своїй душі, але ще й тим самим грішить і йде проти волі Бога, внаслідок чого втрачає небесну допомогу для боротьби з тими самими гріхами, за які він щойно засуджував.
У чому кого засудиш, у тому й сам побудеш, говорить святоотцівська мудрість, яка вже стала народною. Будемо уважні, дорогі брати і сестри, до себе, щоб пам'ятати, що на Божому суді нашої думки про грішного ближнього питати не будуть, яке би ми не хотіли порадити Всевишньому, хто прав і хто винен. А ось за якість прожитого нами життя нам суду не уникнути. Будемо уважні до себе, через це зможемо справді допомогти добротою та співчуттям нашим ближнім. Про те, як православна Одеса 28 серпня відзначила свято Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, ми розповімо за тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. Також найближчими днями церква вшановує. У понеділок, 29 серпня, перенесення з Одеси у Константинополь нерукотворного образа Господа Ісуса Христа. 31 серпня у середу пам'ять ікони Божої Матері Всецариця, на честь якої освячена скит Іллінського монастиря на вулиці Василя Стуса. У четвер, 1 вересня, пам'ять мученика Андрія Стратилата, а також Донської ікони Божої Матері, на честь якої освячено храм на Західному цвинтарі. У п'ятницю 2 вересня пам'ять пророка Самуїла. У неділю 4 вересня пам'ять ікони Божої Матері Прибавлення розуму. На цьому наша програма сьогодні добігла кінця. Я з вами прощаюся, дорогі брати і сестри. Бережи вас Бог і Пресвята Богородиця.